Всім привіт! І сьогодні з вами знову Ixsotron. І сьогодні ми будемо знімати не якийсь Майнкрафт, Kingdom Rush, Roblox Filma, <clears throat> Melon Playground, а ось цю гру. Хто знає, хто не знає, я колись знімав про неї відео, і воно закінчилось на тому, що я оголосив війну Белізу. Ну, сьогодні я планую більш-менш розбудувати свою країну Нікарагуа. І та, не знаю навіть. Ну і поїхали. Ну, ще що? Я хотів, точніше, хочу перезняти першу частину, а точніше, як би вам то сказати, озвучити її. Ну, але то якось в майбутньому, не знаю коли. А зараз ми робимо ось так. А, вообще нема у нас армії. Бугином. А, у нас є флот. Але ми його ж не будемо козирити. Поки наша армія тут б'ється, страдає фігнею, наш флот буде захоплювати Ямайку. Ну, вроді у них флоту не було, так що. Так що. І ми. Так, нам треба дипломатична карта. Ні, тут у нього ніяких союзників нема. Як в цього. Як і в цього. Як і в цього. Ага, значить, і у них взагалі союзників нема. І в цього. Ну, то добре, що у нас нема союзників, можна швидко захопити. Так що Куба. Ти Куба. Ми швиденько захоплюємо всю Кубу. І наймаємо там 100 300 солдатів.
Оголошуємо війну цьому. Захоплюємо його. І також оголошуємо війну цій країні. Ну, розширюємо володіння. Будуємо там порт. Переміщуємо армію на воду. І ось так. Чилі став васалом цивілізації США. США, США. Ага. А де Чилі? А де Чилі? А, ну що його, в принципі, захопилося? Ага. Зараз ми знаємо, як це на самом деле. А ні, Чилі вже, певно, нема навіть. І ми вже гарно так підібрались до топа. Бам! Ми швидко перемагаємо країну за країною. Ну, поки вони маленькі, так що не то логічно, а потім вони будуть великі і будуть набагато тяжче. Думаю, всі ви це розумієте. А поки ми захопили ці острови. Будувати інший порт. І розпочнемо. Ну, як вам це сказати? Ми будемо розвиватися. Логічно. Та в нас армії вроді нема вже. Армія, армія. Армія. Якщо ось так, ну і лишиться армія. Ні, в нас немає армії, то добре. Можна займатися не армією. Монетний двір. Шахту. Банк.
А так зробимо. Завод зброї. Банк. Монетний двір. І шахту. А, нет. Не шахту. Шахта і шахта. Ну і думаю, на цьому закінчити другу частину. Сподіваюсь, сподобалось проходження, частина проходження. Ну, але ми закінчуємо.